А ну як воно хоч виглядає, покажи. Це що у нас буде? Це, це верх, да? Це верх, а це в нас це у нас серединка, е, или навершие.
Через соединение вот.
Через соединитель воно вкручується. Робимо заземлення. Кажуть хлопці, що дуже непогано заходить, навіть без перфоратора залітає в землю, хоча тут така земля із камінюками, і з асфальтом. Тут трошки було діло. Але зараз, може, дочекаємося, як воно буде гупатись. Це робимо заземлення станції автономії водопостачання в селищній. А, та не буду казати де, а то скажуть, здає, здаєш координати. В общем, люди будуть з водою, я певно.